Всім здорова, з вами канал Гоночна Кузня, і я вже давно не робив таких от простих відосів по Формулі один. До речі, майже кожен з наших каналів має свій гайд по Формулі один для новачків. Що, я обіцяю, все буде максимально зрозумілим та смішним. Почнемо ми взагалі-то з історії. F один аж з п'ятдесятих постійно мінялася. Мінялася вона в основному через появу все більше і більше заборон, правок, правил безпеки та підгонок. Уся ця дичина називається регламентом. В нашому випадку це дуже і дуже великий мануал з правил, під який мають пристосовуватися усі команди, пілоти та боліди. Регламент змінюється постійно, кардинально нечасто. І, до речі, цей дуже і дуже великий список правил, краще з ним узгоджуватись, інакше на вас чекає або величезніший штраф, або дискваліфікація. Пілоти, так, пілоти, це ті тюфяки, що керують болідами. Це ще в п'ятдесятих були звичайні люди. Зараз це, по суті, виведені в особистих академіях діти, які ще за сумісництвом підготовлені краще за астронавтів, з дуже різкою реакцією, а зараз це навіть з модельною зовнішністю, як якийсь Кен з набору Барбі. Виведення майбутніх пілотів Формули один не надто проста задача. Ще змалку вони починають з картингів, де витрачають усе своє дитинство та гроші. Потім вони переходять до молодших формул, де вони витрачають свої підліткові роки та гроші. Молодші формули найжорсткіші. Увагу на тебе може звернути хіба що аутсайдер Формули один, якщо це вже ж не сателіти великих команд. В молодших формулах проходять багато, а в Формулу один потрапляють не так багато. За кого вболівати, обирайте самостійно. З недавніх пір маємо стабільно двадцять пілотів, з наступного буде двадцять два, а ще раніше було й більше. За закоренілим стандартом в одній команді виступає два пілоти. Було і по одному, але це було дуже і дуже давно. А щоби ганятися у Формулі один, потрібно мати суперліцензію. Найближчий зі звичайного життя аналогом є посвідчення водія категорії Б. Заробляєш дванадцять штрафних балів, сидиш без одного гран-прі. Штрафні бали даються за будь-які порушення на треку. Виштовхнув, створив Армагеддон або ще іншу небезпеку на треку. Тепер переходимо до болідів. В своїй основі, якщо не рахувати усі нові примочки, це кокпіт, двигун, коробка передач.
І уся ця байда має знаходитися на чотирьох колесах. Не забуваємо про аеродинаміку. Вона має свої стандарти, під які треба обов'язково підлаштовуватися. І ця територія є тією, де знаходяться багато сірих зон, якими користуються конструктори. Двигуни з дев'яносто шостого року мають використовувати одну конфігурацію. До дев'яносто шостого використовувалися спокійно і ві вісім, і ві десять, і ві дванадцять. На даний момент це гібридні ві шість з турбонаддувом, і кожна команда має використовувати такий самий. Відрізняється лише виробник. Підвіска теж має підлягати регламенту, інакше іди туди, звідки виліз. Або ж простіше штраф або дискваліфікація. Коробка передач використовується сегментальна, точніше це пелюстки під кермом. Під болідом знаходиться планка, якщо вона зношується, пілота дискваліфікують. Також пілоти мають економити пальне. Витратив усе паливо, вгадайте що? Правильно! І не забуваємо про обов'язкові краш-тести перед сезоном. Календар. Він складається зі спеціально підготовлених треків. Тобто вісімку з дербі чи круті наскарівські овали не підійдуть. Календар завжди має бути збалансованим. Збалансованим, я сказав! Так от, треки мають підлягати під усі правила ФІА. Вікенд починається завжди з п'ятничної практики, де пілоти обкатують болід на треку та інколи оновлення. Та по суті підбирають налаштування. В суботу кваліфікація. Головна задача поставити швидке коло та взяти якомога вище місце. Ну і гонка. Думаю, представляти її немає сенсу. Чи має? Гонка починається з прогрівочного кола. Головна ціль – прогрів гальм та гуми. А гума у нас не проста, а золота. А точніше, маємо декілька комплектів для сухої та дощової погоди. Для сухої погоди використовуються софти, м'який тип гуми, медіум, середній тип та хард, твердий комплект. Софти – найшвидший комплект, але легко зношується. Медіум трохи повільніше, проте більш надійніший. Харди найповільніші, але з найбільшим строком служби. Дощові колеса складаються з двох комплектів. Проміжні, вони ставляться, коли йде легкий дощ, а зчеплення з треком зменшується. І просто дощовий, коли на треку майже неможливо триматися. Повернемося до гонки. Гонка починається після того, як вогні згаснуть, а не коли вам заманеться. А вже ж під час прогріву не треба обганяти та триматися на своїй позиції. І паркуватися треба, а вже ж в спеціальній зоні для боліду, інакше штраф.
Гонка починається. Головна задача – це не перемогти, а не врізатись. Комусь це явно казали ще в автошколі. Але якщо ти опецьок і не можеш чисто проїхати коло, то тобі треба знати, що таке прапори. Зелений – це коли усе нормально. Один жовтий використовується, коли на треку з'являється небезпека та змушує пілота знизити швидкість. Подвійний жовтий, якщо небезпека частково або повністю блокує проїзд на треку. І якнайчастіше після нього починають махати червоним. Він означає повну зупинку гонки. Червоно-жовтий, масляна калюжа, звичайна калюжа. Усе те, що змушує знизити зчеплення з треком. Білий – поява евакуаторів, швидкої та подібних ним транспортних засобів. Чорний з помаранчевим колом – проблема з болідом пілота. Чорно-білий – попередження для пілота стосовно порушення правил. Синій – коловий має пропускати лідера та інші боліди, від яких він відстав аж на коло. Чорний – дискваліфікація. Ну і картатий прапор, представляти його не обов'язково. За усю дистанцію пілот має хоча б раз заїхати на пітстоп. Інакше пілота, що не заїхав, чекає дискваліфікація, бо комплект гуми треба міняти обов'язково. Ну і після гонки та болід мають зважуватись. Інакше здогадайтесь. Якщо пілот заїхав в очкову зону, то вони йдуть в основний залік та кубок конструкторів. Обидва пілоти беруть очки, вони сумуються та йдуть в кубок конструкторів. Чим вище команда займе місце в кубку конструкторів, тим більше призових даються по завершенню сезону. А з недавніх пір, чим вище місце, тим менше годин новий болід буде проводити в аеротрубі. Ну, якось так. Спринти проводяться як звичайний вікенд, але відношення до простого вікенду вони майже не мають. Думаю, за кого вболівати зможете обрати самостійно. Тому на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на Зе Ес У. І побачимось.